Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, уборка соняшника від компанії АГРО РИТМ Бомондик. На вигляд гарненький дуже, не будемо нічого гадати, побачимо, як буде діло. Ну, на даний момент дуже задоволені цим соняшником. Кошики дуже гарні, чистенький. Був тут невеличкий такий дощик проходив, а взагалі дуже гарно виходить. Отакий стан поля. Зараз комбайн обходить краї і буде цікаво, який буде врожайність. Тут посіяно, друзі, 3 гектарчика бомонда. Ну, стоїть дуже-дуже такий гарний, знаєте, якщо чесно, впечатляє, як говориться. Ну, подивимося, що покаже по факту, але на даний момент дуже гарно. Косе комбайн мега. Дуже гарно. Так що, хто сіяв, друзі, соняшник від компанії АГРО РИТМ Бомонд, коментуйте. Цікаво, як у кого він у себе покаже. По вологі, друзі, він сухий. Ми то переміряємо обов'язково, скажемо, але соняшник уже пересушений, тут волога в районі 5. Так що такі справи. Кому треба замовити, друзі, насіння соняшника від компанії Агроритма, номер Ярослава буде в описі. Телефонуйте, замовляйте. І не кажіть, що соняшник від українського виробника не родить. Вам доказ, дивіться який. Зараз піду покажу ближче. Це я показав з висоти вам, друзі. Опа! Так. Дивіться, яка краса, друзі. Реально класний соняшник. Дивіться, які котусики. О. Це вже суха головка, друзі. Чи кошик, і дивіться, який він заокруглений. Дивіться. Це трішки горобці пошматували, ну нічого. Гарний, дуже гарний. Так що дякуємо компанії АГРО РИТМ за якісне насіння. Дуже задоволені.
<coughs> Вибачаюся, трішки прихворів. Дивіться, які. І це не тільки на краях, він по всій площі такий гарний. Дивіться, яка краса. Ну реально бомбезний. Що тут можна сказати? По першу чергу, чистота поля — залог врожаю. Вколовся. Гарний. Так що, дякую всім за увагу. Включуся ще, можливо, з комбайна покатаюся. Але не сильно виходить вітер, хотілося б вище вам показати. Це з цієї сторони став. Отак з висоти показував. І дивіться, да, вроді нездоровий кошик. А заокруглений, дивіться як. Бомонді ще то сила. Ти що, леки які, га? Бомонд, друзі, АГРО РИТМ компанія. Уборка повним ходом іде. Уборка соняшника, друзі, від компанії АГРО РИТМ. Бомондик. Дивіться, яка мощь. Дивіться, заокруглені головки. Кошики просто бомбочка, дивіться. Диви, яка краса. Дякуємо компанії АГРО РИТМ за якісне насіння. Кому треба замовити насіння, номер Ярослава буде в описі, замовляйте. Компанія АГРО РИТМ. Так, ну що, друзі, убрали соняшник від компанії АГРО РИТМ. Бомондик. І він, чесно, дуже сильно здивував. Чого він дуже сильно здивував, я вам покажу. Дивіться, це трошечки, ще зараз в бункері висиплять. І отак ось. Площа, друзі, 3 гектара. Щоб ви розуміли, це реальна тридцятка. Тверда тридцятка. Віса то, звісно, покажуть, віса не брали, зважить натуру. Ну, натура десь, я думаю, 400 плюс. Тому що важкенький соняшник. Отакий кабасик сюди висипали, положили. Так що убрали. Висипаємося. Зараз глянемо, скільки тут. Ну тут не повен бункер.
Бомба. Просто бомба. Соняшник чистейший, друзья. Це реально крутяк. 3 гектара. Це я вам гарантію даю 30 плюс уже твердо. Зараз будемо переїжджати, друзі, на другу ділянку, ну там другий соняшник посіяний, жалко, що не зважусь. Бомба, реально бомба. Реально крутий соняшник бомондіще, друзі. Реально крутий. Просто супер. Дякуємо компанії АГРО РИТМ за круте насіння. Ярослав, дякуємо. Чесно, круто. Директору Вадиму привіт. Якість насіння бомбезна. Всім удачі, всім пока.